Ну тобі нема тут нічого, ну. І так, що в ящику? Добрий день. Запрошую вас на перший unboxing цього року. Unboxing, я не знаю чого. Мені прийшла якась посилка. Перша в цьому році посилка прийшла мені. Окей. Це павербенк для ноутбука. Це, о, це мені з роботи подарунок. Але чому? Чому немає написано, що це з роботи? Давайте, окей. Розкрию вже. Ну, приємний. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей павербенк. І підтримуйте україномовний контент. Добрий день. І так, що в ящику? Рубрика «Що в ящику?». Мені знову прийшла посилка. Знову я не знаю, бо нічого не чекаю. Тому я маю підозру, що це знову з моєї роботи. І ми знову з вами розпаковуємо. Не повторяйте такого, не тримайте близько до очей ножик. Хіба у вас є такі окуляри, як у мене, для розпаковки? Цікаво. Арчику, йдеш мені допомагати? Хлопчику, ну ти трошки заслонив камеру. Хвостику, ти заслонив камеру трошки. Нас не видно, хлопчику. Обережно. Ну, носика відріжу. Відріжу носика. Що тут? О, бляха, яке fancy. Ого. Та ну відійди, ну люди ж не бачать, що мені прийшло. Ну. Ні, не, не рвати. Прийшов мені... Ну, не чіпай бантик. Не, не чіпай бантик. Прийшов мені такий набір з роботи. Ну, не гризи коробку, не гризи коробку. Так. Оце мені подобається. Адорія. Віно муцуйонце. Газоване вино в перекладі з польської. Блін, ну тут куча всяких таких ніштячків шоколадних. Ну тобі нема тут нічого, ну. Будь ласка, поставте лайк, якщо вам подобається, як Арон бере участь в моїх відео.
Ти зараз для блогу можна дуже класний заклад, нам дуже сильно подобається.
Дай Боже щастя, друзі, в Україні, в моїй рідній квартирі. Тільки я ступила в хату, зразу виключилося світло. Мені, як завжди, щастить, я пройшла кордон буквально за тридцять п'ять хвилин. Сумарно з Кракова до Львова заїхала за чотири години з копійками, якраз встигла, щоб почати робочий день, і виключила світло. Тому я зараз шукаю в себе вдома свічку, щоб з свічкою піти в гардероб і взяти якісь джинси, перевдітися, бо я така супер на спорті. Є свічка моя. Дуже спонтанна поїздка в мене зараз получиться у Львові. Вчора буквально в дев'ятій вечора Будучи в Кракові, ми з Данилом вирішили реалії життя в Україні. Ми з Данилом вирішили, що я маю поїхати до Львова на три дні. Потенційно є покупець на мою машину. Зараз я найду джинси і вам передзвоню. Так от, це я свічку загасила. Є потенційний покупець на мій автомобіль і хочемо чим пошвидше його продати. Тому я приїхала. От, ну і ще кілька питань владнати тут з банком, з батьками побачитись. Тому таке, біжу в офіс. Впевнена, чи я буду мати можливість дуже тут знімати, ну але якийсь, може, мінімальний вложик вийде. Джинси на місці. І так, ми з татом приїхали помити машину. І тут на автомийці пропало світло. Отам мій тато за пакетами. Доброго ранку. Значить, я вчора попрацювала, до мене прийшли батьки в гості, і ми прибирали цю хату, готували її до здачі в оренду. А зараз вже новий день, сьома ранку. Я маю їхати продавати свою машину. Мені якось дуже сумно стало від того всього, що я продаю свою машину, цю квартиру, в яку ми вклали стільки сил, будемо здавати в оренду, її по-любому знищать. Коротше, якось так, нема в мене дуже настрою щось веселе знімати. Добрий ранок. Я вчора продала свою машину. Тепер в мене є перша і остання фотка з моєю машиною. Думаю, якби не війна, я би її ще не продавала точно два-три роки. Коли я вже прийшла додому, не було світла, його досі нема. Має бути десь в дев'ятій. Я чекаю, щоб вмитись і почати працювати. Я от думаю, не знаю, як <clears throat> люди звикають до таких умов і живуть так. І для них це зараз вже здається нормальним. Там я дивлюсь на своїх батьків, на друзів, вони всі знаходять якісь воркараунди, вони живуть по графіку цих відключень, вони планують своє життя відносно графіку відключень. Це якийсь такий треш повний через кончену країну сусіда. Але мені дуже сумно, дуже багато плакала за останні дні. Я така людина, яка не плаче взагалі по життю. Мені завжди стидно, бо я не плачу. А вчора я тупо почала їхати по Золотій, розплакалася. Золота — це вулиця, на якій просто я виросла. Ой, друзі, ну таке. Такий от у мене виходить сьогодні сумний влог. Ладно, буду щось робити.
Так, друзі, у нас з вами ще одна розпаковка. Такий сьогодні у нас виходить розпаковочний влог. Як виявилося, мені від роботи прийшла ще одна посилка. Я підозрюю, це мало все прийти одною великим таким пакованом, але це все мені приходить по окремо. А отут, до речі, мій набір. Я ще його навіть не пробувала. Попередньої розпаковки. Ну що ж, що у нас тут? Знову чорне худі. Come on, ну чому чорне? Чому завжди все чорне? Та подивимося. Так. Зад порожній. Перед з таким от приглушеним надписом. Testing Management Team двадцять двадцять два. Ну що, робимо try on. Та-дам! Yo, man. Ну що, до наступної розпаковки. Mm. Мені прийшла посилка нова. Мені приходять посилки, щось не так. Much better. Ці чупи-чупси я привезла собі кілограм з України. Це просто космос. Ладно, не буду вас ними харити. І так, розпаковка. Поняли, як я вмію тепер цим гімблом оперувати? Мені компанія прислала доктор Мартінс? No way! Ясно, що це я сама собі купила, ну. Просто гляньте на цей колір. Блін, вони в реалі ще крутіші, ніж на фотках в, на сайті. Ну що, будемо приміряти?
And when I was trying on shoes, I realized when we try on shoes, we do things we're never gonna do in them. We stand up. These are good. These are good. These, if I have to do that, that's good. These, these are good. I like these. Uh-huh.
І насправді компанія причетна до цього замовлення. Кожного місяця нам нараховують по сто тридцять балів. Один бал еквівалентний одному злотому, і можна їх витрачати в різних магазинах. Зокрема, на Мартинси Л. Тому я їх купила зі знижкою сто злотих. Так, моя робоча сторона.